Добрий день, любі малята! Я дуже рада зустріти вас таких веселих і усміхнених, бо сьогодні до нас в студії завітає незвичний гість. Але спочатку послухайте про нього віршик. У королівстві ритм живе, всім наснаги додає, ходить кроками чіткими, він щодня і щохвилини. Як великий б'є годинник, чути звуки за вікном. Ритм за рухом стрілки стежить, бім-бом, бім-бом. Отож, запрошуємо нашого гостя в студію оплесками.
Добрий день, діти! Я дуже рада, що ви мене сьогодні запросили.
Добрий день, дуже раді вас бачити. А можете розказати, що саме ви робите у своєму королівстві?
Я навчаю всіх мешканців нашого королівства рухатися ритмічно, бути вічливими і тактовними.
Ой, як цікаво! Можна повчитися гарних манер?
Звісно, проте для початку ми з вами виконуємо ритмічну вправу.
Ми чудово впоралися з завданням. А тепер давайте послухаємо історію ритму. Слухайте уважно, як ритм навчав гарним і тактовним манерам одних мешканців королівства.
Крокуючи одного разу вулицями музичного королівства, я почув цікаву розмову звуків ритмічних складів. Один звук, якого звали Та, розмовляв поважно, його мова звучала довго і протяжно. Другий звук Ті-ті розмовляв коротко і швидко, що часом перебивав свого співрозмовника. Дійшло до того, що вони почали сперечатися про те, хто з них найголовніший і має звучати першим.
І ще хвилина, і вони, мабуть, посварилися б. Та в їхню розмову втрутився я, Ритм.
І що ж було далі?
Я сказав їм: шановні звуки, ви забули про свої гарні манери. Пригадайте, що ви розмовляєте і звучите по-різному, і маєте дотримуватися такту. Ось ти, звук та, маєш звучати довго, а ти, звук ті-ті, коротко. На один звук та час від часу може припадати одночасне звучання двох коротких звуків ті-ті. Зважте на це, панове. Звуки трішки присоромились, вибачалися одне перед одним і почали тактовне і увічливе спілкування. Діти, пропоную і вам продемонструвати, як слід правильно і ритмічно звучати звукам, ритмічним складам та і ті-ті.
Виконуємо з вами ритмічну вправу. Якщо бачимо склад та, то хлопаємо довго. Якщо бачимо склад ті-ті, то хлопаємо швидко. Тож розпочинаємо. Та, та, ті-ті, та, ті-ті, ті-ті, та, та. А тепер давайте це прохлопаємо. Та, та, ті-ті, та, ті-ті, ті-ті, та, та. Тепер приступаємо до іншого завдання. Замість ноток у нас будуть ось такі осьминожки і медузи. Маленькі восьминіжки у нас ті-ті, а великий восьминіг у нас та. Так само і з медузами. Маленькі медузи у нас ті-ті, великі медузи та. Отож, починаємо. Ті-ті, ті-ті, та, та. Ті-ті, та, ті-ті, та. Тепер давайте прохлопаємо. Ті-ті, ті-ті, та, та, ті-ті, та, ті-ті, та.
Молодці, малята!
Ритме, я знаю, що тобі допомагає у твоїй справі ще й пауза.
Так, це правда. Коли звукам потрібно відпочити, з'являється вона, мовчазна пауза. Адже пауза – це перерва між звучанням різних музичних звуків чи навіть цілих розділів музичного твору. Із довгих і коротких звуків можна створити ритмічні рисунки і додати до них кілька пауз, щоб ці ритмічно формували, як я їх називаю, стали вишуканими.
Діти дуже хочуть навчитися створювати власні і відтворювати різні ритмічні рисунки, ще й додавати в них паузи.
Що ж, тоді я вас буду вчити, як правильно це робити, щоб усе було ритмічно і тактовно.
Та, ті, ті, пауза, ті, ті, та. Тепер давайте це прохлопаємо. Та, ті, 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 та. Тепер давайте поміняємо наше музичне речення. Та, ті, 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 та, ті, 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 та, та. Тепер давайте це прохлопаємо. Та, ті, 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 та, пауза, ті, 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 та, та. Я гадаю, що всі діти зрозуміли значення ритму мешканців музичного королівства.
Молодці, діти, ви виконали всі мої завдання, пограли в мої ігри. Я дуже задоволена вашими знаннями.
Дякую, що сьогодні завітали до нас в гості. Діти, настав час прощатися з нашим ритмом. До побачення!
До побачення, малята!